Чому пророки, священники, чому Ісус і ті, хто були близькі до Бога, чому вони завжди перемагали і бачили дива в своєму житті? Тому що вони завжди бачили Бога і Його велич. Вони розуміли, що за ними і з ними той, хто може все змінити. І вони не боялися йти, перемагати, воювати чи щось виконувати, бо вони розуміли, що Бог з ними і Він їм допоможе. Якщо б вони бачили Бога маленького, худенького, немічного, сивенького дідуся такого з паличкою, який їм каже: підіть, дітки мої, здолайте ваших ворогів. Можливо, вони б тоді, учні чи пророки, і злякали, сказали: та куди ми підемо, подивись, які вороги наші сильні. Не бійтеся, я вам допоможу. Та ти собі допоможи спочатку.